Ім'я цього dunker цього року звучить все частіше і частіше. Саме дві тисячі двадцять четвертий рік став для нього найуспішнішим у плані медійності за межами Китаю. Кожен його виступ був однаково сильним на кожному контесті, в якому він брав участь. Але через збіг обставин він жодного разу не тримав трофей у руках, принаймні за межами своєї країни. Він подарував нам неймовірні хайлайти, практично на кожному контесті забиваючи данк під двома ногами через людину, роблячи це з неймовірною легкістю. Або double up через сім і вісім людей, що є абсолютним рекордом на сьогоднішній день. Він важко тренується для цього, і його тренування дещо незвичні для dunker, адже в минулому він займався легкою атлетикою, і швидше за все деякі плани тренувань він досі використовує звідти. Що я можу сказати? Це працює. До того ж у нього є або свій власний зал, або база, де він постійно тренується і відпрацьовує свої навички. Якраз після контесту в Шанхаї, що був у минулому відео Dunk Week, Грабу заїхав у гості до Данк Чена. Там було багато данків. Як учасник контестів, Чен стрибає на сто відсотків через людей, хоч і робить це справді красиво, але все-таки ви самі все розумієте. Ще до травми коліна, яку він отримав торік, він стрибав тільки з однієї ноги. І, до речі, робив це дуже непогано. Так, він також стрибав через людей, але без будь-якої опори. Коли я вперше побачив його цього року, я подумав, що коліно більше не дає йому можливості вкладатися на повну силу в стрибок з однієї ноги. І з двох ніг йому стрибати банально не боляче, але буквально на днях він опублікував черговий пост у своєму відносно новому аккаунті в Instagram, де він забив під ногою через машину, стрибаючи саме з однієї ноги. Ви можете сказати, що машина досить низька або стоїть прямо під кільцем, але факт залишається фактом і дає зрозуміти, що стрибки з двох ніг через людей Чен обрав стратегічно. Одразу ж після того, як він забив під ногою через машину, Чен і Ван Лей вирушили на данк-шоу на одному з челенджерів FIBA три на три. Давайте подивимося, що вони там показали, якщо чесно кажучи, то там є на що подивитися. Найчастіше на данк-шоу dunker показують не найскладніші данки. Хоча, здавалося б, тиску нуль, бери і забивай все найважче. Але тут зазвичай це працює навпаки. Немає змагання, немає суперників, немає трофею. Мозок реагує на це саме так. І через відсутність цих стимулів і мотивації нервова система і тіло переходять у режим енергозбереження, так би мовити. Що ви могли помітити, Чен частину виступу стрибав з однієї ноги. І робив це дуже навіть непогано. Легкий стрибок і класні данки, зокрема і скуп з навісу. Але все ж таки більшість данків від нього ми побачили саме з двох ніг. Double up через п'ять людей виглядає як розминка для нього. Хоча він забив його з другої спроби, видно, що він докладає на нього лише пів сили. Данк під двома ногами через людину на данк-шоу говорить нам про те ж саме. Данк відточений на сто відсотків.
І не потребує спеціальних умов для його успішного виконання. Треба забити? Звісно, зроблю. Приємним сюрпризом було побачити кілька данків без перепригувань від Ван Лея. Скуп був неочікуваним. Хотілося б частіше бачити такі данки саме в контестах. Шоу вийшло цілісним і досить приємним, незважаючи на промахи, які були майже на кожному данку. Але іноді це навіть на користь, додається ілюзія складності кидка, і глядачам подобаються такі емоційні моменти. Також тут був фокус з кулькою, саме так я це називаю. Це вже другий раз, коли він забив його під об'єктиви телекамер. Як вам, до речі, цей данк? Наскільки б ви його оцінили від нуля до десяти? Dunk contest без жодного перестрибування у дві тисячі двадцять четвертому році – це реальність? Відповім впевнено. Так, нам пощастило побачити цю рідкість на черговій зупинці світового туру FIBA три на три у місті Вуксі, у якому брали участь польський dunker Бартек Швед, що нині представляє Норвегію, молодий китайський dunker Хйонг Кен Лі та легендарний Кріс Стейплс, який прилетів до Китаю, мабуть, уже сотий раз за останні майже десять років. Перші три раунди до фіналу були досить стандартними, без яскравих та складних данків. Усі йшли строго за своїми програмами з мінімальними відхиленнями, як у випадку Кріса, у якого не вийшов його фірмовий млин на триста шістдесят, тому він замінив його на звичайний млин. Сил на те, щоб засунути лікоть у кільце, вже не залишилося. Коронний край стейр також був в цьому контесті. Хоч він не розкрився повністю, це все одно дуже гарний данк у його виконанні. В принципі, крім нього ніхто цей данк у контестах не забиває. Стейплс здатен відштовхуватися дуже здалеку, як для стрибуна з двох ніг, тому цей данк виглядає вдвічі красивіше. Його здатність стрибка з великої дистанції також була використана для цього данка. Хтось може сказати, що це просто або не дуже складно, але мені дуже подобається. Кріс робить це дуже естетично і видовищно, а це грає велику роль у загальній картині данка та його оцінювання, що й відбилося на оцінках суддів. Йонг Лі вирішив не сильно напружуватися, але, можливо, у нього в принципі не так багато данків. Перший данк під ногою заслуговує своїх оцінок. Він забив дійсно стильно і потужно. Як для початку контесту, це дуже хороший вибір. Тим більше в такій компанії, що спровокувало Бартека підвищити ставки на такому ж данку, який також є у нього в арсеналі. Далі ми побачили Джей Річ. Виглядає якось занадто просто, відчувається зниження складності, чого не повинно бути при наближенні до фіналу. Третім данком був триб'ют Майклу Джордану. Класний ігровий данк або данк для локальних контестів, але ж ніяк не для третього раунду світового туру FIBA три на три. Принаймні в такій конфігурації. Він точно має право на існування, але його треба ускладнити деталями, наприклад, перепригуванням через щось або когось, як це робив Бартек Швед у своїх двох данках. Першим був млин через зігнутих людей. Це сто відсотків той момент, про який я щойно говорив. Виглядає непогано, правда?
А тепер уявіть цей же данк від нього, але без людей. Це зовсім інші оцінки. Але китайському dunker, я думаю, просто не вистачає досвіду. Ми пам'ятаємо, що Йонг Кен Лі вже забивав данк під ногою в першому раунді, забравши цей данк у Бартика, але швед пішов правильним шляхом і почав жонглювати опціями, щоб забити цей же данк. Але так, щоб він виглядав по-іншому, і у нього це вийшло. Саме така гнучкість дозволяє правильно вибирати тактичні рішення, перебуваючи на корті. І це виглядає приблизно так. Ти забив цей данк, але я зроблю його краще за тебе. Судді це оцінюють. А ось у третьому виході у нього виникли складнощі. Кожна з його спроб приходилася в дужку. Він міняв відстань відштовхування та місце розташування м'яча, але цього данка від нього ми так і не побачили. Це був черговий контест від шведа, в якому йому не вдалося реабілітуватися після минулих невдач. І у фінал вийшли Кріс Стейплс і Йонг Кен Лі. Фінал вийшов дивним з самого початку. Кріс у першому раунді намагався забити під ногою, додавши трохи соусу у вигляді такого старту і короткого розбігу. По суті, з кількох кроків. Але замість данка ми побачили кінець інтриги з цього самого моменту. Лі, щоб перемогти, потрібно просто набрати очки абсолютно будь-якими данками. Але у нього також є чудова можливість показати або спробувати зробити щось дуже складне. Але він обрав млин. У другому виході Кріс повністю реабілітувався в очах публіки, забивши з м'ясом свій коронний данк на триста шістдесят під ногою. Емоційно, красиво, але, на жаль, шансів на перемогу це дає дуже мало. Розрахунок лише на промах суперника. Лі у своєму заключному виході намагався забити данк за спиною. Дві спроби мимо. І переможним кидком Лі став памп. Це перша перемога Йонг Кен Лі на контесті FIBA три на три, з чим ми його і вітаємо.